Радий вітати вас на Refarm 2024. Зал повний, там повний. Я вже збігав, подивився, зверху повний. Я дуже радий вас бачити. В першу чергу хочу подякувати Силам оборони України, всім підрозділам, всім, які дають нам можливість з вами тут зустрітися і бути в безпеці. До речі, це укриття, тому під час повітряної тривоги не потрібно нікуди бігти, ми продовжуємо захід тут і там. Я хотів вам трошки розказати про себе. Я Чекулай Олексій, заступник комерційного директора компанії «Агроальянс». А сьогодні ведучий і вам буду розповідати і презентувати, представляти наших гостей. Дуже приємно бачити, що люди навіть стоять і очікують цих людей, і всі ознайомились з програмою. Тому зараз ми будемо починати. Я вам хочу також нагадати, тут у нас буде заставка і там QR-код. По QR-коду ви переходите в бот нашого заходу і можете ставити питання. Я, коли буду поза сценою, буду перевіряти, чи є якісь питання, і ми будемо обирати і їх декламувати. Деякі представники компаній, які тут представлені, там подарунки організували, тому будьте активними, будь ласка, задавайте питання. Ми будемо проговорювати. Якщо у спікера є блок питань, то я це скажу, або він скаже, давайте задамо питання. І після цього, задаючи питання, проявляючи активність, або, можливо, спікер буде вас запитувати, ви маєте можливість виграти приз, ну, від цих постачальників, які будуть. Добре, давайте тоді розпочнемо наш потік бізнес. І першим на сцені зустрічайте мультизадачна жінка. Вона автор та спікер практикумів для фермерів на платформі аграріїв GrowX Academy. Жінка-агроблогер, дизайнер автентичних прикрас, власниця фермерського господарства «Клаптик степу». І це все одночасно з материнством. Уявіть. Тема буде цікава для новачків в агро, так і для досвідчених аграріїв. Вітайте! Оксана Лукіянчук.
Так, а клікера нема? Хто такий? А? Добре.
Одна рука.
Одна рука, одна нога. <laughs> Ти так мене презентував, наче я тут, знаєш, многорукий, многоног. Всім доброго дня.
Ну,
Майже повний зал, хоч і маленький, але повний зал. Всіх рада вітати. Мене звати Оксана. І таке перше пустили першою, сказали задати гарний жар, гарного жару на 2 дня. В кого з вас є фермерське господарство? Так, ага. Хто планує робити фермерське господарство? Не густо, поняла. У мене питання, чого прийшли на бізнес, як я буду розказувати, як реєструвати. А хто хоче? Давайте так, хто хоче? Фермерське господарство робити. Добре, дякую велике. Тоді я почну. Так, клікер є. Що я роблю? Ага, мене звати Оксана Лук'янчук. Зараз я буду розказувати про своє фермерське господарство. Називається «Клаптик степу». Дуже цікава назва, багато хто так посміхається, мило, коли це бачить, і мені також приємно, що зветься воно дуже мило. Але історія про інше. Мене ще зараз стою, трохи хвилююся, і якби мені сказали, наприклад, коли я вчилася, що я буду виступати, розказувати, як я зареєструвала фермерське господарство, що я працюю в агро. Наприклад, мені сказали в школі, я б не повірила і сказала, боже, агро та ніколи в житті. Чесно, це каже вам людина, яка працює в агро. В першому класі колись принесла трійку, і тато сказав, що земля є, а він в мене фермер, агронома закінчив, фермер. Принесла трійку, він сказав: Оксана, носи трійки, заведемо, трактор є, земля є, заведемо ще пару корів і будеш їм хвости крутити. І так все життя в мене в школі була така мотивація від, що я не хочу працювати в агро. Бо в селі корова, свині, кури, гуси і паралельно ще татове фермерське господарство, де працює вся сім'я. Ну, отаке було життя. По сьогоднішній день дуже мало що змінилось, корови не стало. От, і тепер я реєструю фермерське господарство 2 роки тому і мрію, щоб в мене воно було таке моє особисте, і хочу втілювати там свої мрії. Тому це така маленька передісторія. Можливо, комусь зрезонувала. Є тут люди з села? Були корови? <laughs> Класно. А, до речі, корови цього року мають гарну перспективу. Тому погнали. Так, погнали, погнали. Де все?
Моя історія. Тільки що маленько розказала, як закінчила школу. В агро не хотіла, але потрапила на агронома. Трійок не було. Закінчила з двома червоними дипломами і відзнакою, і не знаю, чи це радіти, чи не радіти. Але потім ми з Богданом, от тут він є, мій партнер, <laughs> почали знімати YouTube, ще була історія перед YouTube, але не так багато часу, щоб її розказати. У нас один з найбільших аграрних каналів Growex. Є ряд своїх бізнесів, дистриб'юція, трейдинг, платформа навчальна академія, ще багато що там по дорозі є, менш відоме. Але от як в 21-му році кажу: Богдане, напевне, я хочу собі фермерське господарство. Він каже: для чого воно тобі? Кажу, ну от я там з дітьми приїжджаю, там все класно, корови бігають, курчата пасуться. Він каже: ну хорошо. От ми, боже, не видно дати, чи видно? Тут 16 листопада, 21 рік. Я реєструю статут фермерського господарства, Богдан щасливий тут, бо я зароблю зараз всі гроші. Зразу на другий рік. 21 лютого несу договора оренди, перші підписані договора до реєстратора. Теж щаслива, думаю, щас покатить. Бо від того періоду, від листопада до лютого, пройшло трохи часу, і, оказується, я трохи знаю, як працювати з фермерами, з компаніями аграрними, але як працювати з пайовиками, з людьми в селі, це треба було ще навчитися і знайти в собі правильні аргументи, коли ти хочеш їх переманити до себе. Бо земля, на жаль, вся розподілена і треба шукати. Наступне. Підписала я 18 числа перший, потім другий, і от 21-го понесла до реєстратора. Вчасно понесла, наче все було хорошо, всі розказували війна, війна, але яка там війна? Я зареєструвала перші почти договори, от до реєстратора занесла, все в темі. Ну, 24 число дуже сильно змінило нас, і, мабуть, і вас, і багато кого ще в нашій країні. Деякі хлопці втратили свої господарства, а я вирішила, що я буду його робити. Правда, наступні місяці ніхто тут нічого не робив. 24 не показую, бо воно в кожного було, мабуть, з неприємною емоцією зв'язано. В мене також, але 25 числа там почалися коктейлі, потім і військові, потім нас вигнали з офісу, але історія про інше. Чи може бути щось веселіше? Може. Я жінка, я 8 років хотіла це побачити. І от уявіть, 14 квітня я це бачу. Там далі була від парамедиків невідкладна допомога, та поняла, що, мабуть, на то дивитися не варто. Ну, коротше, ці дві смужки повернули мене в мою сферу, в моє агро, і Дало мені зрозуміти, що треба закінчувати з обоймами до АК і повертатися в своє ФГ. Тут ще було відео, але тут його зараз немає. Хто на мене підписаний в інстаграмі, загружу, бо воно дуже цікаве. 2 травня нарешті відбили москалі від Вознесенська, це 50 кілометрів, якщо по прямій від Первомайська, так дорогою трошки буде далі, бо вони підступали до нас, їх відбили, реєстратор вийшла на роботу, зареєструвала ті договори. І от моїх два пая, <laughs> 2 травня, Первомайський район, ми приїжджаємо на поле, там ще тато був зі мною, і він починає просто матюкатися. Оксана, 7 тисяч гривень за гектар без податків на руки. Отака історія 2 травня, а в нас там вже засіяно з боку пай, а в мене бур'яни ростуть. Як хто в агро розуміє, втрата вологи на момент сівби означає, що врожаю уже не буде. Шукай бабки для пайовиків і на податки. Ну нічого. Тут моя команда, один з членів моєї команди, в мене є Михалич, мій голова фермерського господарства, і ми з ним 7 травня сіємо наш соняшник. Вже, бачите, поле вироблене, ми такі, ну, почти досівали, то я вже щаслива. Перші жнива в 22-му році, непогано виросло, вийшли в ноль. Потім запустили олію. Ще паралельно з цим я взяла грант на олійню, і ми запустили маленьке виробництво. Ми його тоді запустили, цього року перезапустили і наступного року будемо перезапускати третій раз. Не все так просто з олійнею, і навіть ще не дійшли до сертифікації. У нас поки крафтова олійня, є соняшникова, є з горіхів і буде цього року із гарбузового насіння. Перші жнива пшениці цього року пережили, назбирали трохи. Зробили насіння пшениці, можливо, в когось воно вже посіяне, бо в мене навіть люди замовляли, це було дуже приємно. Знову зібрали врожай. Ну і коротко про результати. Така маленька історія. Результати. 134 тонни зібраної пшениці. Мабуть, в кого є фермерське господарство, для вас це буде така, ну що тих 134 тонни? Але то наш був перший врожай пшениці, і ми таким, немає мого Михалича, але десь тут є моя Ярослава, то була наша гордість. 40 тонн ми продали насінням першої репродукції української селекції, 90 тонн зібрали соняшника, 2 тонни подавили в олію, більше не хватило сил. Стало холодно, і ми вирішили поки зупинити цю історію. У нас в фермерському господарстві народилося дві дитини, в мене і в мого менеджера земельного банку. Михалич одружився, і ми відсвяткували перші обжинки, але не напилися.
Ну, хоч посмійтеся, ну як це святкувати перші обжинки і не напитися? <laughs> Ладно. Коротше, це обідно. І мені мої так само сказали: Оксана, це позор. Ну, був такий настрій. Не до свят в країні. Так, ще в моїй команді, хоч ФГ, воно зареєстровано 2 роки, землі <laughs> тільки 100 гектарів, але тут вже працює 5 людей, і спочатку в нас було орієнтовно таким штатом. Моєму ФГ 2 роки. Це коротко про результати. Коротко ще про випробування. Хто буде реєструвати фермерське господарство, майте на увазі, що запускати ФГ у війну непросто. Я не знаю, чи можна було знайти ще складніший час, мабуть, можна, але в нас отака ситуація. Ми першого року розрахувалися з пайовиками. І, мабуть, те, що ми розрахувалися, і сума в нас була одна з найбільших між моїми сусідами, в мене на сьогоднішній день і є 100 гектар, зараз вже трошки більше. Пройшли через судовий процес. Для мене, як для агронома, такий, я чисто виробничник, вся ця історія з судами, з бухгалтерією дуже складно йде. В мене є людина, яка мені в цьому допомагає, і якщо вам така людина потрібна, шукайте, бо я розумію, що я б сама це не зробила, тому я їй дуже вдячна. Перший суд, як то кажуть, по святу пройшли. Купили у приватну власність землю цього року, зробили перше насіння, посіяли, зібрали врожаї без своєї техніки. Це проблема. Можливо, хтось знає, що я шукаю трактора. Історія продовжується. Отримали грант на олійню і дотацію від ДАР. Про це відео навіть зняте на Ютубі. Залучили фінансування для новостворених господарств і теж, дякуючи моєму юристу-адвокатові, в нас по Миколаївській області для новостворених господарств дається фінансування. Так як минулого року, позаминулого, 22-го не давали, то 23-го дали по 200 тисяч, але моє фермерське господарство отримало 500. Нікому нічого не доплачувала, чесно кажу, але, мабуть, була переконлива, чесно, була переконлива. Отримали перший досвід з роботою ОТГ, поки не дуже мені подобається. І, звичайно, в кінці року в нас заблокували податкові. Ну, така маленька історія. Мої синці або історія про те, <laughs> що от де отримала досвід таким, яким би хотілося поділитися і уберегти вас, щоб так довго не затягували з цим. Саме перше, зрозуміти, для чого вам ФГ. Чому? Тому що хтось хоче, хтось не хоче. Наприклад, мій партнер, він хоче, він же мій чоловік, він хоче ФГ як систематичний класний бізнес, який заробляє гроші, куди можна там інвестувати багато грошей, і де швидке повернення капіталу. У моєму варіанті ФГ це така моє хобі, моя мрія. Я там мрію сіяти лаванду і створювати свій рай, того що живу, вважаю, один раз на землі. І коли в нас ми робимо наче одну справу, але дуже різні погляди на цю ситуацію, виходить, що І результат виходить різний, і один одним результатом не задоволені. Тому перш ніж ви робите ФГ, або у вас вже є ФГ, або у вас вже є якийсь бізнес, задайте собі питання, коли будете один на один, а для чого він вам? Який кінцевий результат ви хочете отримати уже або в майбутньому? І до цього рухатись. Ну, поки договорились. Чесно, пройшло 1,5 роки, поки ми про це сіли і поговорили. Не було коли просто перед цим. Коли створюєте фермерське господарство, проаналізуйте, де ви його створюєте, або де воно у вас уже є. Чому? Тому що можуть бути різні ситуації. В мене, наприклад, по сусідству немає холдингів, в когось вони є. І я зараз знаю, що хлопці пишуть, що холдинги дають там по 10 тисяч оренди, по 3 тисячі за гектар купляють. І да, в них є можливості, чесно. В невеликого фермерського господарства таких можливостей нема. Тому аналізуйте. У мене інша історія, в мене всі фермера по сусідству, вони круті, вони місцеві. Я не місцева, я в своєму регіоні з 15-го року. Але пройшов час, пройшло кілька місяців, коли я зрозуміла, що навіть не місцевій, навіть молодій людині люди можуть вірити і хочуть здавати свій актив, свою землю в нові руки. І, скоріше за все, щось в мені вони побачили, якщо вони довірили це. Не тільки гроші, чесно, зіграли роль, мабуть, ще якась ініціативність. Інструменти. Щоб орієнтуватися на місці, дуже цікаві є інструменти, я кількома з ними поділюсь. Перший інструмент – Українська універсальна біржа, мені подобається дуже їхній земельний бот. Цікава штука. Це як OLX, тільки там вже можна і купити, і орендувати. Поки в моєму регіоні я ще цим не скористалася, бо не виграла ні одного аукціону. Поки в нас не працюють аукціони від ОТГ, то тут можна їх дивитися. І ще в них цього року запускається дуже цікава історія для тих, хто хоче продавати свою продукцію по трейдерству. Раджу йти на їхній QR-код і подивитися, щоб довго тут їх не рекламувати. Заходьте і дивіться. Так. Ще кілька інструментів. Будь ласка, зверніть увагу. Всі, хто знайомі з ними. Хто з ними знайомий? Так, 1, 2, не густо. Настя, клас. Я скажу, що як земельний бот, так і оці інструменти, вони дуже допоможуть в розвитку господарства. Якщо ви починаєте, або якщо воно у вас є, у вас швидше буде все просуватися. OneSoil. Там фіксую все, що робимо ми з Михайловичем на полях. NDVI по сезону все показує. FinMap. Рахувати гроші, про це більше скажу пізніше. Не в Excel, не на листочку, отам, чесно. І мої улюбленці, напевне, серед цих всіх, це в курсі землі. Десь вони сьогодні казали, що будуть виступати, тому я про них згадаю. Як подивитися, коли в кого закінчується орендна плата, оренда з фермером, де подивитися, де не орендовані землі, де землі комунальної власності, як подивитися Скільки земель буде виходити по регіоні в наступні роки? Де це подивитися, коли кадастрова карта не працює? А в цих хлопців все працює. Там можна вигрузити звіт, все подивитися. Про них більше розказувало відео, якщо ще комусь зацікавить, в мене є мій менеджер, який може вам допомогти. Ідемо далі. <laughs> Коли створюєш ФГ, думаєш, та що там робити? Ти сам один все встигнеш, але не встигнеш. Чесно, не встигнеш, особливо коли треба йти переманювати, бо це, мабуть, правда, пайовиків. А ти приходиш, наприклад, сьогодні виступати сюди до вас. То повинні бути люди, які можуть вас там підстрахувати. І в мене є така команда, я казала, 5 людей, мій партнер, не слухає, там з кимось говорить, мій голова ФГ Михалич, Ярослава, мій юрист, і мій Микола, менеджер земельного банку. Це ті люди, які мене підстраховують в різних напрямках і яким я можу довіряти. До речі, бухгалтерія в мене на аутсорсі також є. Як же ж обробляти землю, коли немає своєї техніки? Тут теж момент, можна її найняти, але вона приїде тоді, звичайно, коли вона вам по закону подлості не буде потрібна, і ви <laughs> скажете, ну, добре, будемо робити і так, але втрата вологи, наприклад, посівну дуже важлива. В мене з технікою пощастило, того що коли я почала створювати фермерське господарство, під боком був мій другий тато, свекор. Він, звісно, робив все після себе. Коли зробив себе, тоді їде до мене, але все одно він ніколи не відмовляє, тому в мене є з цим, перевага. Якби не було свого трактора, це був би капець, тому що всі мої сусіди мене ще перший рік вижили б з ринку. Так, десь назад. І ще зараз шукаю трактора. Хтось з хлопців мені вже навіть сьогодні пропонує варіанти. І перші трактора, <laughs> хорошо, перші трактора я їду дивитися у вівторок, середу і ще. Коротше, 5 тракторів, які буду дивитися, про це далі розкажу у себе на сторінках. Ще хочу порадити, коли ви навіть починаєте робити фермерське господарство, або навіть в таких людей, яких вже є господарство, працює 10, 20 років, може більше, рахуйте гроші. І рахуйте гроші, <laughs> навіть якщо їх не сильно багато, як минулого року. Ну, цього року мені теж люди кажуть, що не буде багато, але вдруг ви посієте культури там, де будуть гроші. Я хочу вірити, що все одно рік 23-й показав, що в когось було плюсове cash flow, в когось не було. В мене, чесно, не було, але я перерахувала гроші, які ми, коли ми здали всю продукцію, раз 5, напевне. І кожен раз в мене вийшла нова цифра. Тому рахуйте гроші, бо перший рік може не бути грошей. Мені казали, що якщо ти будеш створювати ФГ, перших 5 років в тебе грошей не буде. І вони праві.
І минулого року там теж грошей не було. <laughs> Може, дасть Бог, цього року будуть, бо ми шукаємо різні шляхи, як попробувати нові культури, залучити інше фінансування, і хочемо, щоб цього року були перші гроші, тому що не знаю, скільки так зможемо далі рухатися. Добре, що є ряд наших бізнесів, і вони теж заробляють нам гроші, стараються заробляти, але треба рахувати ОФГ. Да? Полюбе. Є партнери мої. Як мені кажуть, в тебе є партнер, з яким ти спиш за гроші. Ну, так вийшло, да, що мій партнер по ФГ – це мій чоловік. От, він одружився за мною, коли ще в мене не було ФГ, так що він знав, що воно буде, да, але дійсно, в мене є партнер, який вкладається, допомагає робити фермерське господарство. В мене є партнер по техніці, мій батько. В мене є... Щось сталося. В мене є ще ряд моїх партнерів, моїх працівників УФГ, яким я довіряю. І в мене є люди, які здають мені землю. І знаєте, коли спілкуєшся з пайовиками перший раз, другий раз, ніхто з першого разу землю не здає, здає так з п'ятого, з десятого, якщо переконаєш, якщо вони тобі повірять. І мені приємно, що ці люди вірять. І мені хочеться, щоб було більше таких людей, тому що, ну, я розумію, що ці люди вірять в майбутнє, вірять мені, і мені точно не хочеться їх підвести. Що робити далі? Я вас на початку запитувала, хто хоче реєструвати ФГ або хто хоче продовжувати ФГ. Сьогодні вже тут говорять, що невеликі господарства почали або об'єднуватися, або здавати в суборенду, або продавати землю. В якихось регіонах це більше, в якихось регіонах менше, в моєму поки менше. Вірять, що все буде добре, хоча це Миколаївська область, не дуже така зона дуже ризикованого землеробства. Але як мене на одній з конференцій одна людина вразила фразу і каже: Оксана, в Україні ж нема кому працювати на землі. А я така, як це нема працювати кому на землі? Ну дивись, каже, наступне покоління людей-фермерів зараз діти, вони не всі хочуть працювати на землі. І це, мабуть, одна з таких неприємних ситуацій, перш за все, у тих фермерів, в кого є діти, вони не хочуть працювати на землі, бо, чесно, як мій батько, я сама з Вінницької області, він дуже вірить, що мій брат буде працювати, продовжувати цю справу. І мені віриться, що там, де йде привита любов до землі, правильна, не тільки любов до землі, а й до бізнесу аграрного, там будуть дуже гарні результати. Там не тільки гроші, там іще й душа. І мені хочеться, щоб на нашій українській землі працювали наші люди, бо наші люди, вони не класні, вони працьовиті, вони порядні, вони знають всьому ціну. Да, не завжди все класно, наприклад, не щастить з сусідом, але таке буває. Тому мені хочеться, щоб Ті люди, які хочуть працювати, щоб вони працювали, щоб в них получалося все легше, ніж в мене. Бо я хочу сказати, я тут розказую така на позитиві, за цих 2 роки ми багато чого пережили. Ну, хочеться йти далі і вірити, що буде далі легше. Цього року запускаю проект «Медійний хазяйка степу». Ви відео про кожен з етапів, яких я розказувала, в мене вже виходили на YouTube-каналі Growex. Цього року запускаю масштабний проект, шукаю партнерів, до речі, і хочу показувати, що навіть в таких умовах можна робити фермерське господарство, можна розширятися і можна, навіть коли економіка в світі летить вниз, жити своє життя. Є дорожня карта, буде багато ще чого цікавого, покажу пізніше, щоб не бігти наперед. Мої партнери, які будуть знімати цей проект Growex Media, Женя, де ти, де ти, де ти? Моя підтримка медійна, можна буде дивитися тут. А хто підписаний на наш YouTube канал? Вау, подобається? Підписуйтесь більше, не всі руки підняли. Там не тільки про моє ФГ, там ще багато кориснішого є. Мої соцмережі, хто знає, мене можна знайти в Інстаграмі за цим QR-кодом. В основному розказую про ФГ, але ще трошки там про своє життя. Є TikTok. Хто там сидить, казали раніше, соцмережа для дітей. Ні, я теж там є. І раджу, там багато чого цікавого. І хочу вам всім подякувати, що ви мене послухали, не втікли.
О, які оплески, супер! У нас ще не все, так?
Так, подожди, подожди, подожди. Я тобі теж дякую, що ти вже вибіг, але то ще рано. Я хочу подякувати дівчатам, які мене запросили, де Іра з Лєрою. Я їм казала, дівчата, ну тут люди, вони 20 років роблять ФГ, що я розкажу за 2 роки? Вони кажуть, Оксана, твоя історія, вона теж цікава. Цікава? Ну, добре. І я хочу подякувати нашим хлопцям, які захищають нас, які дають можливості збиратися зараз. Давайте їх підтримувати і триматися разом. Давайте єднатися. І нехай сьогоднішній початок цього рефарма, що організували, він запалить, принесе енергію в нашу справу, і ми зробимо ще один крутий наш рік життя. І пам'ятайте навіть на всі такі моменти, які відбуваються в країні, новини, новий закон про мобілізацію. Пам'ятайте, що життя не стоїть на місці, і живіть сьогодні. Живіть і робіть те, що хочеться. Дякую всім.
Супер! Оксана, дякую, не тікай.
Не тікай. Настільки цікава твоя доповідь, що навіть люди поставили запитання. Питання дослівно, що очікували і що отримали натомість від ФГ. Ну, це було в презентації, я перефразую. Чи це ваші сподівання перевершило, чи ви думали якось по-іншому? От таку коротеньку відповідь.
Ну, думала, що я ж вже знаю багато, я агро в п'ятому поколінні, бо мій батько, дід, прадід, прапрадід, вони всі працювали на землі. Я думаю, я вже з пелюшок генетично все вмію. Ти що думаєш, так?
Тому це не може не подобатись, правильно?
Я так думала, але насправді очікування і те, що я собі мріяла, картинка дуже різниця, дуже різниця. І спочатку дуже сильно вибиває, коли не виходить так, як ти хочеш. Коли твоя мрія от, а тобі ще до цієї мрії треба дойти.
Угу.
І я дуже сильно спочатку впадала в печальку, чесно признаюся, що не виходить так, як я хочу, так швидко, так результативно. Але виходить так, як виходить. Коли робила презентацію, прям подивилася, та ми за 2 роки навіть нічого, молодці.
Ну, так, потрібно робити зрізи постійно. Дуже дякую. Ще раз поаплодуйте Оксані за доповідь. Хай відвідує ще раз нас.